Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається "Промова". Сьогодні нас чекає глава, яка називається "Клуб "Фінансові маги інвестує". Ну що, поїхали? Нарешті ми знову зібрались у відьомській оселі пані Козир. Нам вже не терпілось робити перші інвестиції. Стара жінка усе підготувала, застелила круглого стола, запалила свічки. Коли ми зайняли свої місця, вона урочисто відкрила засідання. Любі фінансові маги, сьогодні великий день. Ми вперше інвестуватимемо наші гроші. Ми завмерли, не зронивши жодного слова. Десять тисяч євро – великі гроші, пролунав хрипкий, хрипкий голос пані Козир. Тому важливо повестись мудро. Хочу зробити вам пропозицію. Інвестуватимемо лише у випадку згоди усіх з моїми пропозиціями. Я з усім погоджуюсь, швидко запевнила Моніка. Що ж, побачимо, мовила пані Козир. Насамперед я хотів би показати документи, що дадуть вам можливість стати акціонерами обраних вами фірм. Ми купимо акції усіх цих фірм, озвався Марсель. Разом ми маємо достатньо коштів. Пам'ятаєте, я обіцяла вам показати простіший шлях. Знову перебрала ініціативу пані Козир. Це фонд. Фонд? Здивовано перепитала Моніка. Трохи не так, насправді пишеться фонд, пояснила стара жінка. Перед вами лежать аркуші, на яких я виписала найголовніше. Читати вголос, як завжди, доручалось мені. Фонд – це немов такий собі великий горщик, куди складають свої гроші вкладники, яким бракує часу, бажання чи знань, щоб самим купувати акції. Фінансові професіонали, так звані фондові менеджери, інвестують гроші з горщика в акції. Усе відбувається під прискіпливим контролем держави. Фондові менеджери повинні дотримуватись певних правил, наприклад, купувати щонайменше двадцять акцій різних фірм. Навіщо? Вихопився Марсель. Бо не виключено, що справи котроїсь із фірм підуть зле, терпляче пояснювала стара пані.
Припустимо, ти маєш п'ятсот євро, купуєш за них двадцять акцій по двадцять п'ять євро кожну. Якщо тепер акція втратить сорок відсотків, то вже неможливо продати її за двадцять п'ять євро, а лише за п'ятнадцять євро. Продавши, одержиш тільки триста євро. Невесела перспектива, прокоментував Марсель. Саме тому фінансові менеджери змушені купувати двадцять акцій різних фірм. Скористаємось попереднім прикладом. Скажімо, тепер за п'ятсот євро ви купили двадцять різних акцій. Якщо одна акція втратить сорок відсотків, а решта залишиться на тому ж самому рівні, то ми збережемо як-не-як чотириста дев'яносто євро. Марсель хутко полічив. У такому разі на п'ятсот євро ми витрачаємо лише два відсотки. Правильно, ти збагнув суть, похвалила мого братика пані Козир. Насправді ж деякі курси акцій можуть упасти, деякі зрости, а ще якісь не зміняться і зовсім. Загалом переважають ті акції, курс яких зростає, бо фондові менеджери чудові знавці своєї справи. А що трапиться, якщо впадуть курси усіх акцій, насторожено запитала я. Тоді їх не можна продавати, відповіла наша наставниця. Пригадуєш, що ми говорили, розмовляючи минулого разу про акції? Ти зазнаєш втрат лише у тому разі, якщо таки надумаєш продавати акції у несприятливий для цього період. Тоді по фонду можна покласти хіба ті гроші, у яких немає нагальної потреби, правильно, міркував уголос Марсель. Абсолютно правильно, зраділа пані Козир. Ми плануємо зробити вкладення в один із фондів, бо збираємось залишити там наші гроші на п'ять чи десять років. Той, хто нікуди не квапиться, інвестує у фонд з майже нульовим ризиком. Звісно, бо більшість акцій у фонді принесуть за такий тривалий час непогані прибутки, зробив висновок Марсель. Моніка, яка досі спокійно прислухалась до дискусії, раптом захвилювалась. А якщо фондовий менеджер накидає п'ятами разом з нашими грошима? Неможливо, усміхнулася пані Козир. Фондовий менеджер ніколи не одержує гроші особисто в руки. Їх переводять просто до депозитного банку, і банк ним розпоряджається. Стовідсоткова гарантія.
Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається "Клуб фінансові маги інвестує". В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!